Михайло Коцюбинський. Ялинка. Настав святий вечір. В Якимовій хаті кипіла робота. В печі тріщав вогонь, сичав борщ. Олена, мати Василькова, крутила голубці на вечерю. Василько сидів долі та вм'яв мак до куті. Василькові було літ дванадцять. Він був найстарший у сім'ї. Василько м'яв мак. І все поглядав то на двох сестричок, що гралися з котом, то на батька, що сидів на полу, похиливши голову. Чого батько журяться? думав він. Чи того, що занедужають, чи того, що немає грошей викупити від шибця мамині чоботи, рипнули двері. В хату війшов якийсь чоловік. «Добрий день вам, удався він до Якима. Чи не продали б ви чоловіче тієї ялинки, що росте у вашому садочку? Пани послали мене знайти дідям ялинку на святий вечір, а я вже другий день шукаю і не можу знайти гарної. Яким помовчав, і що б ви дали? спитав він перегодом. Та вже не будемо торгуватися. Кажіть ціну, три карбованці дасте, відповів Яким. Тату, обізвався Василько, Тремтячим голосом. Тож моя ялинка, ви її подарували мені ще тоді, як мене похвалив учитель. На блакитні очі біля Василька набігли сльози. Йому жаль стало зелекої, зеленою стрункою ялинки, що одна звеселяла зимою садок. Батько глянув на сина. Василько замовк, прочитавши в тому погляді невимовний смуток. Добре, я дам три карбованці, обізвався чоловік, але мусите приставити ялинку сьогодні, бо пани ще хочуть прибрати її на вечір. А як же її приставити, коли я слабий, а хлопець малий ще? сказав Яким. Чоловік глянув на Василька. Не так то вже й малий ваш хлопець, та й недалечко їхати годину. Завидна завезе, завидна й поверне. Яким подумав і махнув рукою. Якось воно буде. А містечко то не за горами. Чоловік дав задаток, розказав, куди завезти ялинку, і пішов. Яким трохи повеселішав, за три карбованці можна було викупити від шевця жінці чоботи, хвалити бога, Олена не ходитиме на свята. Чоботях. Він одягся, взяв сокиру і подався в садок. За батьком побіг і Василько. В садку лежав глибокий сніг, якимові ноги, узуті здорові чоботи, глибоко поринали в сніг і лишали за собою цілу низку ямок. Василько то стрибав у ті ямки, то розгортав ногами білий пухкий сніг. Чорні голі дерева стояли в садку. Настовбурчившись, замерзлими гілочками, іначе мертві не ворушилися од вітру. Під деревами на білому, як цукор снігу, сіткою лягла тінь. Аж ось здалеку зеленою глицею заманячила ялинка. Василько з батьком підійшли до ялинки. Їм обом з жаль стало молодого деревця. Струнке, зелене, веселе. Воно маяло гілочками, наче раділо гостям, яким підійшов ближче, замахнувся сакирою і вдарив по стовбурові. Ялинка затремтіла від низу до вершечка, наче злякалася несподіваного лиха, і кілька зелених глиць упало на сніг. Яким рубав, а ялинка тремтіла, як у пропасниці. Василькові здавалося, що вона от от за... застогне. Аж ось деревце похилилось, хруснуло і підтяте впало на сніг. Василько мало не плакав жалю. Він, бач, і бачив, як батько взяв ялинку за стовбур, закинув на плечі і поніс. Вершечок з ялинки валікся за батьком і лежав на снігу довгу мостежечка смужку. Василько глянув на свіжий пеньок і дві сльозини скотились йому по щічках. Він не міг бачити того пенька, того місця, де за хвилинку перед цим стояла його ялинка і почав загортати снігу на пеньок. Незабаром з під купи снігу не стало видно й пенька. Василько, гов, а йди сюди, гукнув з подвір'я батько. Василько побіг до батька. Лагодь, сину, сани, відвезеш ялинку. Та хапайся, сину, бо вже ген-ген з полудня, а треба вернутися завидна. Коли б ще снігу не було, казав Яким, удивляючись у край неба, наче хмара насувається. Не гайся, Васильку, не гайся, бо не рано. На стареньких санях лежала вже ялинка. Василько почав лаготитись у дорогу. Він запріг коней, одяг кожушину і виїхав з двору. Повівав холодний вітерець, З краю неба насувались білі, наче молочні хмари. Разно бігли мишасті коненята. Дорога була слизька, і сани йшли в затоки на обидва боки від дороги, скільки скинеш оком, розстелилось поле, крите снігом, мов білою скатеркою. Твердий синявий сніг грав на сонці самоцвітами. Чорне вороння. Сідало громадами на сніг і знов знімалося з місця. Вітер дущав, Насунули снігові хмари і оповили небо. Сонце сховалось за хмари, посипав сніжок. Василько в'йокнув на коні, і вони побігли під тюбцем, наближаючись до лісу, що під чорною стіною стояв перед ними. До лісу якраз половина дороги. Ще півгодини треба було їхати лісом. Василько в'їхав у ліс. Здорові кострубаті дуби грізно стояли в снігових заметах. Їм було байдуже, що бурхав холодний вітер, ішов сніг. Мокрий сніг бів у лице Василькові, заліплював очі, налазив за комір. Мишасті коні зовсім побіліли, обліплені снігом. Василько загорнув руки в рукава, Насунув на очі шапку і схилив голову, щоб хоч трохи захиститись від холодного вітру та снігу. Він і не постеріг, що коні звернули з дороги і побігли праворуч. Враз сани пішли в затоки і вдарились у горбик, трісь щось тріснуло в санях. І Василько дав сторчака в сніг. Коні стали. Василько підвівся, обтріпуючи, Обтріпуючи снігу, підбіг до саней. Старі трухляві копили зламались. Васах лежав нарізно від санок. Василько обійшов навкруги саней, оглянув їх і мало не заплакав. Запобігти лихові не можна було. Підожду, може, хто над'їде та дасть мені яку раду, подумав він, поглядаючи на дорогу, яку раз у раз замітав сніг. Але в лісі було пусто, тільки вітер е, гучав між деревами та сипав сніг, закриваючи білою сіткою далечінь. Василько ступнув кілька ступнів наперед і став, широко розкривши очі з переляку та несподіванки. Перед ним з'явився ярок, якого не повинно було бути на його дорозі. Василько спостеріг, що збився з дороги. Що тут робити? Хіба лишити ти сани з ялинкою в лісі, а самому вертатися з кіньми додому, Василько випріг коні, сів верхи і поїхав назад по дорозі. В лісі посутеніло. Настав вечір. Василько їхав лісом, коні глибоко поринали в сніг і ледве-ледве переступали з ноги на ногу. Василько незабаром помітив, що він їде не дорогою, а так, лісом, навмання. Він став. Треба конче знайти дорогу, подумав Василько. Вернусь назад до саней і звідси поїду навпростець дорогою. Він повернув коні і поїхав далі. Довго їхав Василько проти вітру та снігу, а саней все не було. Я десь узяв дуже а, соп, а треба трохи цабе, подумав він і повернув у ліворуч. В лісі зовсім затемніло. На землі і в повітрі білів сніг. Та манячили шуліки, замерзлі стовбури дерев, закурених снігом. Василько їхав, а саней не було. Коні, брюхаючись по заметах та по кучугурах, потомились і стали. Василько заблудився. Йому було холодно і страшно. Він заплакав. Навкруги била хуртовина, бурхав холодний вітер та крутив снігом. А Василькові Згадалась тепла, ясна батькова хата. Весело горить в хаті каганець, на столі стоїть куття. Батько та дві сестрички сидять за столом. Мати подає вечерю. Всі такі веселі, гомонять, радіють святочку. Хлопці та дівчата приносять вечерю, поздоровляють з праздником, питають про Василька. А може, й не радість, не щастя гостює в хаті. Може, мати плачуть, що нема з ними Василька. Може, батько журяться та сумні сидять край столу, і не їдять вечері. Ой, коли б хоча б виїхати з цього мертвого лісу, побачити дорогу, хату. Василько торкнув коней. Коні знялися з місця і не швидко побрели по глибокому снігу. Але що це? Василько виразно побачив свою хату. Йому видалось, що в маленьких вікнах блимнув вогонь. Василько зрадів і повернув до хати. Але то був кущ, обліплений снігом, і здалека видався хатою. Василько і руки опустив. Що тут чинити? Він кинув навкруги, здорові дуби стояли в лісі, мов страховища. І звідусюди простягали до нього цупки чорні гілки. Василькові здалося, що то мерці, закутані білим, білим покривалом, простягають до його свої руки. Йому стало страшно. Враз щось зірвало Василькову шапку з голови, холодний сніг посипався йому на голову, то гіллячка зачепила шапку та збила її в сніг. Тільки Василько наважився злізти з коня по шапку, як десь здалека почулося Ау і луною покотилося в ліс. Ау. відгукнулося з другого боку і довго не вгавало. Василько похолов з остраху. волосся полізло догори. Серце перестало стукати в грудях. Думка про вовків промайнула в його голові. Він, нестямці, затяв, затяв коней і зник поміж деревами. Василько виїхав на узлісся. За лісом було поле. На полі край лісу стояв хрест. Василько побачив хрест і зрадів Адже я на дорозі. Це дорога до села, де живе мій дядько, недалеко до села. Василько виїхав на дорогу. Але що це за вогники блимають під лісом? Що це чорне ворушиться на снігу, враз коні жахнулись і сіпнулись вбік. Вовки, подумав Василько. Він щосили затяв коні і вхопився за гриву. Переляканий, без шапки, запорошений снігом, пчався Василько по дорозі назустріч холодному вітрові. А за ним на вздогінці бігли два вовки, вигинаючи сірі хребти, а хуртовина вила, крутила снігом. Та замітала їх сліди. Випровадивши Василька, Ясим Яким легенько зітхнув. Він продав ялинку за добрі гроші, а грошей було притьом. Треба було б і чобіт купити жінці, треба було і новий рік щось купити. Якимові трохи жаль стало Василька, що так любив ту ялинку. Та що вдієш, коли біда. Ні в що вдягнутися, нічого й вкусити. Олена поралась коло печі, хапаючи, щоб устигнути впору з вечерею. Ніхто не постаріг, що на дворі йшов сніг. Аж дівчатка, бавляючись під вікном, радісно крикнули Сніжок, сніжок, пустіть нас, мамо, на двір!» Олена та Яким разом поглянули в вікно. Ой лишенько, як той бідний Василько, приб'ється додому в таку негоду, скрикнула Олена. Яким вийшов на двір? Небо заволоклося сніговими хмарами. Рваний вітер забивав а, дух, яким стривожився, коли б ще яка біда не лучилась хлопцеві, подумав він. Ну що? спитала Олена, як він увійшов до хати. Завірюха, та, може, вщухне, повинен бо Василько над'їхати. А хуртовина не вщухала. Олена раз у раз заглядала в вікно, вибігала на двір і все зітхала та бідкалася. Вже смеркалося, а Василька не було. Олена плакала. І на що було посилати дитину прости ночі? Наче без тих трьох карбованців і не обійшлось би. Що з тих грошей? як коли через них можна позбутися найстаршої дитини. Олена мучилась і уявляла собі, як Василько збився з дороги, як напали на нього вовки, як вони розривають по шматочку її любу дитину. Серце її обливалося кров'ю. Сльози заливали очі, яким мовчав, але тривожився не менше од Олени. Він щохвилини виходив на двір, дивлявся в темряву, прислухався, як виє хуртовина. Надаремно, сподіваючись, побачити Василька, почути його голос. Люди давно вже вечеряли, а в якимовій хаті й забули який сьогодні день. Дівчатка поснули, дожидаючись вечері, старі сумували. Їжа не йшла їм на думку. Хлопець сусідин приніс вечерю. Просили вас на вечерю, батько й мати, і я вас прошу, будьте здорові святим вечором, проказав він дзвінким голосом подаючи мищину в хустці. А де ж Василько? поспітав він перегодам, Олена заголосила Господи, всі люди радіють, весело, як Бог приказав, зустрічають Велике Свято, тільки її побила лиха година. Відірвала від неї любе дитя і кинула його в хуртовину на поталу вовкам з романцям. Усю ніч сум літав по хаті. Шарпав за серце бідних людей та не давав їм спати. Вранці виплило ясне сонечко на погідне небо оглянути, що зробила ніч землею. Вітер стих і чистий свіжий сніг сріблом сяв під блакитним наметом неба. Земля наче вбралася на різдво у білу сорочку. Скоро розвиднілось, яким пішов до сусіда прохати коней. Він мав їхати шукати Василька. Олена намагалася їхати з ним. Весело репіли сани по снігу, весело бігли коні, хоч дорога була трохи забита. Та невесело було на серці В'якима та Волени. Вони роздивлялись на всі боки, боячись побачити якийсь слід Василька. Але всюди було рівно, біло, сніг блищав, аж очі боліли глянути на нього. Вони в'їхали в ліс. Олена пильно дивилася межі дерев, їй все здавалося, що вона бачить то сани, то свитку Василькову, то кінські ноги. Коли б хоч їхав хто, обізвався Яким, розпитали б, чи не бачив, чи не бачив чого в лісі. Зустріли якогось жидка однією конячкою, яким розповів йому своє горе та почав розпитувати. Я бачив зламані сани, а на них ялинку, сказав той. Подайте у управоруч. Ой, нема вже мого Василька, нема моєї дитини, заголосила Олена. Той крик серця болісною луною розлігся в Якимовому серці. Ще здалеку заманячили на дорозі поламані сани, зазеленіла, присипана снігом ялинка, яким під'їхав до саней, а Олена перша зіскочила і почала припадати до саней та тужить на весь ліс яким стояв, сумно схиливши голову. Так, думав він, Василька з'їли бовки». Враз щось під'їхало, Яким озирнувся і не хотів вірити своїм очам. Перед ним стояли його коні, а на санях сидів Петро, братів наймит. Ти звідки взявся тут? скрикнув Яким. Та хазяїн послали мене по ваші сани, ще й казали, і ось ялинку відвести до пана. Василько обламався учора, збився з дороги і ледве добрався до нас вночі. То Василько живий? скрикнули разом Яким і Олена. Та вже ж живий. Оце недавно поїхали вдвох з нашим Омельком додому. Чи ти не брешеш? Хіба я пес брехати, обізвався Петро. Слава тобі, Господи, зраділи бідолашні. Слава тобі, Господи, що він живий. Петро взяв ялинку на свої сани, а поламані сани примостили на Якимових, яким Йокав на коні, поспішаючи додому. Василько вже був дома. Яким та Олена плакали з радощів, обіймаючи Василька. Ми вже думали, що й не побачимо тебе, казали вони. А Василько весело щебетав, оповідаючи свої пригоди, в лісі листопад 1891 року, село Лопатинці.